Інколи буває, коли проповідники проповідують, або ну, будь-хто з нас, даємо гарні такі поради або повчання якесь говоримо, особливо коли ми самі в цьому чи винні, чи у нас в цьому є якась проблема. Так, так виходить, буває, що ми експерти в тому, в чому у нас є проблема. І я хотів би на початку своєї проповіді сказати таку річ, що якщо хтось в церкві думає або впевнений в тому, що в нього немає миру особисто зі мною, я вас дуже прошу після зібрання підійти до мене, і я буду намагатись максимально виправити цю ситуацію, щоб у нас з вами був мир. Я впевнений, що в цьому особисто є тільки моя вина, якщо в мене з кимось немає миру. І я докладу максимально зусиль для того, щоб у мене з вами був мир. Під час Другої світової війни, коли аналізували вже після війни, коли вона закінчилась, був такий, був, були такі висновки певні спеціалістів, деяких навіть президентів країн чи канцлерів. І вони говорять про те, що якщо б ми серйозно думали про загрозу, яка є від Гітлера, від його амбіцій, що ця людина дійсно хоче захопити світ, і ми тоді вжили певних заходів, то, можливо, або війни не було, або вона б не була така кривава. Не потрібно було б заплатити таку ціну, щоб потім настав мир. Навіть сьогодні ми не, ми не знаємо, скільки саме загинуло людей, скільки мільйонів загинуло людей, багато безневинних людей після цієї кровавої війни. І зараз в нашій країні також іде війна. Вже зараз говорять аналітики, я не знаю, наскільки це правда, що можна було запобігти війни. І говорять дехто, яким чином це можна було б зробити, але що ти вже зробиш, коли війна почалася? І хто з нас знає, яку ціну наша країна заплатить для того, щоб закінчилась війна.
Ми всі є люди принциповими. Хто з нас не принциповий? У нас у всіх є принципи в житті. Є тільки одна маленька проблема, що дуже часто ці принципи стосуються не нас особисто, а ці принципи наші стосуються інших людей. Чи не буває так, що ми заради своїх правильних, я так сказав би в лапках, принципів, готові зруйнувати мир в сім'ї, ми готові заради своїх принципів зруйнувати мир в церкві, ми заради своїх принципів готові зруйнувати мир на роботі, і ми відстоїмо свої принципи. Хоча, якщо б подивились і побачили, що ці принципи приводять до ворожнечі. Мені подобається, що говорить Ісус з приводу цього у Матвія, п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Чи ми є дійсно синами Божими? Бо якщо ми не є людьми, які несемо мир в своїй сім'ї, в церкві, на роботі, чи є ми тоді синами Божими? Якось давно я був в одній церкві, і, знаєте, служіння, ми інколи говоримо, ну, як пройшло служіння? Та як завжди. І це ми так часто говоримо, тому що ми, ну, не хочемо про щось погане говорити. Або буває так, що ми під час служіння десь були подумки в іншому місці і просто не можемо згадати, що саме було на служінні. Як ми сьогодні з братом Віталієм говорили, з Сергієм Михайловичем, можна спати на служінні з закритими очима, а можна просто сидіти і спати з відкритими очима. Чому ми тоді сюди приходимо, якщо ми нічого не черпаємо тут на служінні? І ось в цій церкві проходило служіння, я дуже люблю спостерігати за всіми подіями, що відбувається на сцені, в хорі, на, на кафедрі. Не те, що я під час проповіді проповідника, я дивлюся на нього, але інколи я, буває, дивлюся на реакцію залу, на реакцію інших братів, які сидять поруч. І я так в цій церкві спостерігав за всім.
І мені, знаєте, трохи, трохи сумно було, тому що, ну, я далі розкажу, чому. Чому інколи не корисно е, аналізувати те, що ти бачиш. І закінчило служіння, всі вітались один з одним, всі такі щасливі, довольні, раді бачити були один одного. Так пройшло, ну, я не знаю, хвилин п'ятнадцять, можливо, більше, в спілкуваннях різних, привітаннях. І потім я вже виходжу з церкви цієї, хочу їхати додому, і мене наздоганяє пастор церкви. І наздоганяє і питає мене: ну що, брат Віктор, ну як тобі служіння? А ви знаєте, коли пастор церкви до вас так підходить і питає: ну що, брате, там, Роман, там, чи ще хтось, як тобі служіння? Ну, звісно, він хоче компліментів, звісно, він хоче почути від вас. Слава Богу, дуже класне служіння було. Бог торкався мого серця через проповідь, через спів, через різні е- види служіння, які були, через злагодженість братів, які е- були, керували цим служінням і так далі. І я, як людина, е- здається, тактовна, і тут важливо е- миттєво подивитись на дружину, на її реакцію. Ну, намагаюсь бути тактовним. І я говорю, ну, класна проповідь була, все дуже так непогано було. Але кажу, ти знаєш, я дивився на сцену, у вас на сцені кафедра, і на кафедрі тріщина. Я кажу, як так? Кажу, <laughs> на недільне служіння ви не звернули увагу. Причому, ну, тріщина по всій кафедрі. І тут він починає, ну, каже, ти уявляєш, перед служінням там ми, треба було там вчора чи позавчора її зняти, потім поставити. І надо ж, каже, хтось так був неуважний і, і зробив таке, каже, і тріс, тріснула, каже, оце кафедра. Я слухав це, слухав. І, ну, звісно, він говорить, як завжди, ви знаєте, що хто крайній, а крайніх немає. Ну, невідомо, хто це зробив. І він говорить, а я здогадуюсь, хто це зробив, але, ну, я не впевнений на сто відсотків.
І я так слухав, молюся, думаю, Боже, дай мені розуміння, як, як, що, що мені сказати. Бо я спостерігав ще за іншим, як брати, щось на сцені відбувалось, там, коли мікрофон там чи падав, чи щось ще, там комусь не давали мікрофон, щось, ну, ну якась така суєта, ви знаєте, брати, видно, довго-довго спілкувались перед служінням, все погодили, але не все погодили. І я говорю, ти знаєш, мені здається, що, а в мене з ним непогані відносини з цим пастором, я кажу, ти знаєш, мені здається, що у вас в церкві є проблема. Він каже, яка? Я говорю, мені здається, що у вас немає між братами миру. Така пауза, він так, знаєте, так трошки відхилився від мене, змінився, змінилося його лице. І він так потім прищурився і говорить, да, ти виявляєш, це той брат, каже, я, я каже, я не винуватий. Це той брат. Я, я, ну і почалося багато чого, що я не хочу говорити про того брата, якого він мені розповідав. І, знаєте, я стояв так, ну, я не, не, ну, це всередині в мене було такий, був такий стан, що я хотів отак закритись. Я потім говорю йому, брате дорогий, навіщо ти мені це все розказуєш? Ти з ним спілкувався, ти з ним вирішував ці питання. Яка його відповідь, як ви думаєте? Це нереально, це неможливо, я не можу нічого змінити. Щоб потім в кінці служіння до мене не підходили і не питали, чим закінчилась історія, я вам скажу, що я потім з ним попрощався, все було добре, я поїхав додому. І ми до сих пір з ним, якщо щось комусь потрібно, чи мені, чи йому, зізвонюємось. У нас гарні відносини з ним. На нашій кафедрі немає тріщини. Правда ж? І, можливо, ця історія не про нашу церкву. В нашій церкві ніхто нікого не обходить, коли закінчується служіння. Всі підходять один до одного, спілкуються, говорять, я радий тебе бачити, слава Богу, що Бог благословляє нашу церкву. Ми всі гарно, чемно одіті і дуже гарно виглядаємо.
Ми готові простити кожному, хто присутній в церкві, навіть борг якийсь дуже великий, заради миру. Не заради принципів, які у нас є, а заради миру. Ми готові простити образи якісь, не заради принципів, а заради того, щоб у нас був мир, щоб ми називалися синами Божими, дочками Божими. Уявімо собі ваги. У кожного ці ваги з нас, вони особисті. На одній стороні вузелок лежить, на якому написано «мир», і на іншій стороні вагів лежить вузелок, на якому написано «принципи». Що в нашому житті вище, що нижче, можливо так, можливо отак. Що для нас важливо? Якщо трошки привідкрити ці вузелки і подивитися, що, що там всередині. Мені дуже подобається місце в Євангелії від Галатів. Я буду його читати е, повільно, по декільком причинам, щоб ми могли гарно почути все. Ну і друга причина, що я не вмію так швидко читати, як моя дружина. Ще третя причина є, що я не дуже гарно бачу. <clears throat> Це Галатам, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. «Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла, бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж ваш, вас веде дух, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча. І в цьому ж списку, зверніть увагу, є такі, є такі характеристики: сварки, заздрощі, гнів, суперечки тут є, розділення є тут, єресі, злоба, ну і також п'янство, гуляння і тому подібне. Тобто в цьому списку разом з п'янством, разом з гулянням, разом з перелюбом, з усім є заздрощі, є сварки, є суперечки і розділення.
Попереджаю вас, як і раніше попереджав. Хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону, а ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходимо. Не ставаймо марнославними, не дратуймо один одного, не заздрім одне одному. Коли немає миру в сім'ї, що відбувається тоді? Розходяться близькі люди. Йде дружина від чоловіка, або чоловік іде від дружини. Потім ідуть діти з сім'ї, або йдуть діти з сім'ї, тому що немає з батьками миру. Коли немає миру в країні, що відбувається, коли у нас зараз війна? Люди намагаються втікти з цієї країни, тому що тут небезпечно, тому що тут є загрози. Звісно, не для всіх є загрози, але втікають дуже багато людей з країни. І ми не знаємо, скільки ще поїде з нашої країни людей. Коли немає миру в церкві, що відбувається? Люди уходять з церкви, так і не знайшовши тут миру в церкві. Мало того, що люди уходять в церкву, інколи причина буває, коли церква не зростає кількісно, тому що немає миру в церкві. Бог, він принциповий, як і ми, правда? Але що він зробив заради примирення з нами, людьми? Я хотів би показати один жест. Зрозумійте мене правильно. Да. Він прийшов в цей світ. Якщо б він був принциповим до кінця, він би знищив цей світ. Але він прийшов в цей світ, наш Господь Ісус Христос.
Заради нас, заради того, щоб між нами і ним був мир, щоб настав нарешті цей мир. Дуже доречним було зараз прочитати вірш, який записаний в Івана три шістнадцять. Ми багато хто знаємо його на пам'ять, особливо російською мовою. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Наскільки ти принциповий в своєму житті? Наскільки ти готовий піти заради миру, позбавитись деяких своїх принципів, щоб був мир в сім'ї, щоб був мир в церкві, щоб був мир на роботі в тебе. Подумай, чий ти син. Якщо ти Боже дитя, Божий син, Божа дочка, ти зробиш все, щоб був мир. Чи такі важливі твої принципи щодо інших людей, якщо Бог тебе забере сьогодні або завтра з цієї землі? Подумай, чи важливі ці принципи для тебе. Можливо, краще, щоб був мир. На що ти готовий заради миру? Ми зараз будемо молитись. Я би дуже просив вас, особливо сестричок, які прийшли е, з, готові. Ми, ми цінуємо, коли ви е, гарно так молитесь, довго молитесь, але, будь ласка, я, в мене прохання таке, помоліться сьогодні, хто бажає, короткими молитвами, трьома-чотирма словами. Наприклад, Боже, я дякую Тобі за мир. Боже, я дякую Тобі за мир в моєму серці. Боже, я дякую Тобі, що Ти зробиш так, що в нашій країні буде мир. Або, наприклад, Боже, благослови, щоб мир був в моїй сім'ї. Бо сьогодні я в церкві цій, а моя дружина в іншій церкві, або залишилася вдома, або навпаки, ви як сестра тут знаходитесь, а чоловік в іншій церкві. І так завжди. Тому що ми принципові. Скажіть, будь ласка, навіщо ці принципи? Якщо Бог забере наше життя сьогодні або завтра, для чого ці принципи? Навіщо ці принципи? Чиї ми діти? Чи є ми Божими дітьми? На що ти готовий заради миру? Амінь.